В історії нашого багатостраждального народу чимало скорботних дат, спогади про які пронизують серце гострим болем. Одна з них 26 квітня 1986 року, коли над квітучим Поліссям здійнявся в небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Минуло 30 років, а чорний день чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей і тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто народився далеко від покривдженої землі. Цей день не минув безслідно.
Указом Президента України № 702 від 14 грудня 2015 року було визначено 2016 рік роком пам'яті ліквідаторів та жертв на аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У нашій гімназії пройшла конференція «Чорнобиль стукає у серце». У ній взяла участь представник Дарницької адміністрації Марченко Леся Василівна, голова батьківського комітету, завідувач бібліотекою №133 Іваненко Клавдія Григорівна, учні та вчителі проєкту Асоційованих шкіл ЮНЕСКО №323, №267, №291 і №315.
Ми, як асоційована школа ЮНЕСКО, з 2012 року досить плідно працюємо над проєктами «Мир і права людини», «Людина і довкілля». І з 2014 року ми стали школою миру. Цей рік особливий, і кожного року ми з вами говорили про чисте довкілля, про чисте повітря, про чисту воду. А сьогодні хотілося б говорити про мирний атом, але, на жаль, 30 років тому він став для нас немирним. А зараз я хотіла б запросити до слова вас, Лариса Петрівна, будь ласка.
Конференція «Реквієм» – це конференція пам'яті, перш за все. Сьогодні день нашої гімназії розпочався із тієї запаленої лампадки, із тієї свічки пам'яті про тих людей, які в той час були надто молодими. Їм виповнилося ледь-ледь 25, 26, 23, 24. Дійсно, попереду у них було своє життя, кохання, сім'я і перспектива роботи. І саме ті перші 28, в деяких наукових роботах тепер уже називають 30, тих молодих людей, пожежників, які заслонили собою не лише нас, які спасли не лише нам своє життя, для того, щоб ми жили, для того, щоб народжувались наші діти, але і заслонили всю Європу. Це техногенна катастрофа, страшна, яку уявити ніхто з нас не міг, яку навіть вчені розгубилися тоді, в ті дні, якимось чином надавати нам якісь рекомендації. І тому я розумію так, що перше завдання нашої конференції «Реквієм» – це пам'ять. Пам'ять про Віктора Кибенка, про Володимира Правика, про Леоніда Телятникова, який в свій час заявив, що найважче і найдовша дорога була в ті хвилини, які я відлікував до атомної електростанції, де були мої підлеглі пожежники. Це пам'ять. Пам'ять про тих людей, які спасали, які своїм життям заслонили нас з вами. Ми цього навіть не усвідомлюємо. І чи усвідомимо ми це все до кінця? Друге завдання, я розумію так, що екологія і відповідальність, ці два, здається, величні, але в той же час протилежні слова, вони мають мати і переходити зовсім в інше – відповідальність за життя, відповідальність за екологію. Тобто мати не лише теоретичне підґрунтя, але й тому, що я зробив для цього. Ми говоримо про те, що тоді, 26 квітня, людина дозволила, а реактор допустив. Вдумайтеся в ці слова, діти. Людина дозволила. І в той час же реактор допустив. Тобто на вас ця відповідальність за майбутнє нашої планети, за майбутнє нашої української землі. І, звичайно, усвідомити до кінця ви, молоді люди, ще не можете цього, ви не переживали цього. Ви не бачили пусті вулиці міста Києва, коли ми, вчителі, супроводжували дітей до Криму, а супроводжували на Дарницький вокзал, щоб садовити їх в поїзди і вивозили з міста Києва. Це були пусті вулиці. Я вперше це усвідомлюючи, людина, яка вже прожила певні роки життя, яка мала двох дітей, я вперше усвідомила, як це страшно мати пусті вулиці. Вам, молодим, енергійним і майбутнім науковцям, дати ще оцінку і зберегти наш світ і нашу землю, щоб ось ця катастрофа не повторилась. Я дуже дякую учням, які завітали до нас з інших гімназій, з інших шкіл і разом з нами розділити біль і пам'ять Чорнобиль. Дякую вам, діти.
На конференції учні представили свої проекти. Група фізиків інформувала про атомну енергію, характеризувала етапи створення ядерної енергетики та її використання, типи та види ядерних реакторів, аналізувала розрахунки у використанні атомної енергії та уроки, які винесли або мало винести з них людство.
Група хіміків розповіла про радіацію та її небезпечний вплив на життя людини, про викиди радіонуклідів у результаті вибуху. Географи подали географічну довідку про територіальне розташування АЕС у світі, проаналізувавши наслідки Чорнобильської аварії у національному та планетарному масштабах. Хронографи продемонстрували хроніку подій, що призвели до планетарної катастрофи, висвітили перші години та дні після вибуху через сприйняття їх очевидцями, ліквідаторами аварії. Правознавці проаналізували дії уряду щодо реакції на катастрофу та вжитих заходів для її ліквідації. Літератори доповнили наведені учасниками конференції матеріали віршами, піснями українських поетів про Чорнобиль.
Активну участь в обговоренні наслідків аварії взяли і представники проекту асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Під час роботи конференції працювала творча лабораторія, де учениці 9 А та 9 Г відтворювали в малюнках своє бачення атомної енергії, мирної та руйнівної. А учениці 11 А класу і 11 Б класу провели майстер-клас із виготовлення паперових журавликів миру.
До слова, будь ласка, я запрошую представника Дарницької адміністрації Марченка Лесю Василівну.
Доброго дня. Ну, такий маленький вступ, що Чорнобильська біль торкнулася всіх, не тільки Київщини, але й Чернігівщини, Житомирщини, і ще ми багато чого не знаємо. Тому Чорнобильська біль – це національна наша хвороба, яка пустила корні в усіх сферах, в суспільстві, владі, і ми всі є постраждалими. І з метою належного вшанування в Україні учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС увічнена пам'яті жертв техногенної катастрофи Дарницькою райадміністрацією проводяться заходи, години пам'яті, зустрічі з ліквідаторами, години пам'яті в бібліотеках, мітинги та покладання квітів біля пам'ятників знаку жертв Чорнобильської трагедії. Також в Палаці культури Дарниця проводяться концерти за участю голів адміністрацій, години реквієм, а в книжкових фондах бібліотек району виставки творів художньої літератури, книжкові виставки реквієм. А також за інформацією міністра екології щодо того, що продовжується робота по ліквідації, ви, мабуть, всі чули, що є такий об'єкт укриття. Він є і спонсують це все японці.
За допомогою міжнародного співтовариства побудована необхідна інфраструктура для поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом. Збудована оця нова захисна споруда укриття. Це безпечний конфайнмент, який на довгі роки забезпечить необхідний рівень безпеки для населення та довкілля. А також міністр екології повідомив, що відпрацьоване паливо знаходиться в спецпеналах і найближчим часом буде переміщення до тимчасового сховища. Блоки повністю звільнені від ядерного палива і роботи по виконанню продовжуються. І міністерством в найближчий час, це в слідуючому році, буде представлено стратегію розвитку зони відчуження. Це така маленька інформація, коротенька. І також потрібно повернути віру у власні сили і перестати бути постраждалими. Пора піднятися і відродити свою землю. Все. Дякую.
Так, будь ласка, ми продовжуємо. Дякуємо за хороші слова і за останні новини щодо Чорнобильської атомної електростанції.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять перших героїв, життя яких обірвалося у полум'ї зруйнованого реактора. Поклали квіти до пам'ятного знака ліквідаторам та постраждавшим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Усі вони молоді, вродливі, мужні. Вічна пам'ять їм, низький уклін усім покійним від усього людства. Навічно заснули герої-пожежники, скромні плити нагадуватимуть нам і майбутнім поколінням їх імена. Герой Радянського Союзу лейтенант Володимир Правик, Герой Радянського Союзу лейтенант Віктор Кибенок, сержант Микола Ващук, старший сержант Василь Ігнатенко, Микола Титанюк, сержант Володимир Тищура. Вічна слава героям! Вшануймо їх хвилиною мовчання.
Всіх дітей планети сльоза однака, однаково на світі плачуть всі вони. Летить понад віками стріла смертельна, у пам'яті карбує знак біди і зла. Влучає в серце птаха стріла Пекельна, в колиску немовляти падає стріла. Кричить тривога, сльозою втрати, стискає горло, неначе петля, дитя заплаче, заплаче мати, мати заплаче, заридає земля.
І наостанок ми хочемо вручити ось такі подяки. Перш за все, педагогічному колективу та учням гімназії 323 за активну участь у конференції асоційованих шкіл ЮНЕСКО екологічного проєкту «Людина довкілля» із Чорнобильського вогню у безсмертя. Гімназія 315. Гімназія 267. Гімназія 291. Дякую вам за активну участь і приходьте до нас ще не один раз в гості. І у нас є ще одна ось таке дійство цікаве, але ми його зробимо на вулиці. Ось там у нас є такі кульки, вони, вони символізують атомну енергетику, так? Чорна, біла і жовта кульки. Я хочу, щоб ми разом з вами вийшли на вулиці всі, тільки всі, і запустимо ці кульки як мирний атом в небо. Не вибух, а мирний атом. Ще раз вдячна вам за хорошу конференцію.
Слышу голос из прекрасного далека, голос утренней серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель.
Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня в чудесные края. Слышу голос, голос спрашивает строго: а сегодня что для завтра сделал я? Я клянусь, что стану чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее, по дороге, на которой нет следа.